Опа, пишем. Дорогі друзі, радий вітати вас на каналі MotorHub. Ми сьогодні з Максом, з моїм корішем, їдемо за цікавим, незвичним, нетиповим, одним єдиним проєктом. Проєкт дуже цікавий, такого ніде нема. Ну, мені по інформації, те, що знайшов я, Віталій, такий автомобіль один в Україні. І більше таких нема. Зараз ось рухаємося по трасі, десь з правої сторони, десь отам, отам, отам Чернігів, отуди десь білоруси. Но ми до них трошки не доїдемо, бо ніхер нам там що робити, у нас краще. Пару слов. Дякуючи друзям, нашому другу Сергію, Дімону, що запропонували такий проєкт. Спочатку вони самі хотіли на себе його купити, їм там потрібно для деяких своїх питань, для деяких своїх робочих процесів такий автомобіль, але ж ми дійшли до того, що він їм не дуже підходить, бо він високий, дуже високий. Кліренс у цього автомобіля 50 см плюс. Якщо ви знаєте, у яких машин таке є, можете написати в коментарях, не полінуйтеся, напишіть, у яких машин такий кліренс є. Ваші думки дуже будуть цікаві. Автомобіль коштує дуже дорого. Ну, в нашому випадку буде не дуже, а в цілому дуже. Як ідея, як сама постройка, як виконання, ну там багато сил, енергії, грошей було вкладено колись. Машина орієнтовно постройки, ну це самоділка, я вам скажу сразу. Орієнтовно років десь 17-18 побудування, і деякий час вона побула в одних руках, потім в інших, і зараз вона потрапить до нас. Ми її покупляємо для себе. Що з нею буде, яка її подальша доля, ну, як і з ГАЗ-63, поки що невідомо. Хоча по ГАЗ-63 є певні мислі, і вони вам, думки, і вони вам в подальшому, думаю, сподобаються. Але ж для цього потрібно, щоб ви більше дивились, більше активнічали в коментарях, не тільки по поводу банки, там розіграшів і чогось ще. Хоча ми для вас там приготували дуже багато цікавих штучок по розіграшам, а і по тематиці, ну, побудування, офроуду і так далі.
Хороший.
Да, Макс, он каже, що тут все заросше. Ну да, зрозуміло, полуничка тут десь продається. Зрозуміло, що дорога заросша, тому що її вже 3 роки толком не користуються. Ну, там в окремих випадках. І зараз ми спонтанне інтерв'ю проведемо. Макс, ти знаєш, що за машина, вона тобі подобається?
Я. Да.
А собі б таку взяв би? Ну, якщо б от була змога там при самих кращих умовах, у тебе є де зберігати, де за що ремонтувати, модернізовувати і так далі.
Думаю, що да.
Да?
Думаю, що да.
Ну, і бачите, Макс такий же десь в глибині душі, такий же, як і я, там, як і Віталій, що нам потрібно щось таке, чого немає ні в кого. І щоб це було, ну, там не універсальний продукт, а ось продукт для душі, колись якось кайфануть від цього. Ладно, хорош ля-ля, зараз будемо під'їжджати, покажемо вам, що це за автомобіль. І отут А у нас перші метри на цьому автомобілі. Отака приборка. Тут Жигулі, тут от стільки рычагів. 1, 2, 3, ось 4. Такий от обзор. Печка фігачить, жарко. Так, температура у нас 90. Маю надію, що вона більше не підніметься. Масло, тиск, мастила в нормі. Їдемо ось так. На самом деле тут на 20 кілометрів прибрехую. Тут на самом деле 70. Думаю, вам все видно. Короче, мчим. Он даже працює стеклоподъемник. І дворники працюють, бачиш? Ну, вообще краса. Пробіг в кілометрах 2700. Що це таке? Сюда не пойму. Ладно. Катим. Нам їхати 170, ну, считай, 180 кілометрів. Виїхали ми в 16:40. Так, ну що ми маємо? Ми маємо ось такий автомобіль у нас на каналі. Автомобіль наш, для нас. Я вже казав, не зрозуміло, що з ним буде, але ж він є. Мені дуже подобається, вже проїхав я десь 1,5 години на ньому. Да, в ушах гудить, шумки там ніякої, а в цілому комфортний, м'якенький, їде. Ну, зі швидкістю там окремі нюанси, потім розповім. Так, сразу же я хочу перевірити, що тут у нас по бортовим редукторам. Тут все тепло, навіть і 20 градусів немає, може 30. Так, тут у нас все тепло, тут все добре. Ну, тут, в принципі, плюс-мінус норм. Далі, що у нас тут? Ну, еле-еле тепле. Ну, у мене дитина чайок п'є гарячіше, ніж тут.
Температура тут. Тут трошки більше, трошки тепліше, але ж там на 2, може 3 градуси. Норм, норм, мене це влаштовує мене. Тут щось якась фігня стояла цікавенька, що тут було. Ладно, то нам ще потрібно буде вивчати. А, далі, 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 далі. Тут, що у нас тут? Тут все отлично. Тут все отлично. Тут. Тут. Ну, на руку, ну, може 55, може 56 градусів, десь так, не більше. Що я дивлюсь? Що я бачу тут вакуумники шишиговські. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Ну, бачите, я рукою тримаю, все добре. А так. Далі подивимось, так, що тут блокировка включається. Механічна блокировка. Дуже класно. І передній мост. І передній мост. Тут, бачите, тут ще даже вон якась борода є. Тут. Тут. Тут вообще еле-еле тепленький. Так, щось у нас підкапує, але ми знаємо, що там у нас ТНВД підкапує, але ж все одно перевіримо мастило. Будемо дивитися, що воно. Покажу. Опа, прикольчик. Прикольчик. Оп. Масло на Нанопротек, коли мінялося. Бачите? Дивимося на спідометр. То ще можна. Считай, 8 тисяч їздить. Перша заправка не пройшла даром. Вот у нас тут уже прикуриватель, працює зарядочка, бо забув взяти собі. Провода взяв, а все приколи забув. Та я навіть не думав, що тут таке є. В принципі. Ну, все, телефончик стоїть прекрасно, катим. Що нам считається ще, ну, до хрена ще. Години ще дві. Їхати, півтори-дві. Ну нічого. Той час швидко пролетить. Ну і що, і я дякую ще Максу, що він підзняв для вас гарні кадри, там по пару секунд з вулиці. І що він <coughs> сьогодні мене сопровождає. Мене туди відвіз, ззаді он. Вон Макс їде.
Клас, катим. Так. Ну що ж, їду. Вже Київська область. Бачимо на спідометр, там трошки стрілка шевелится, ну, считайте 90 тут і 70 плюс по телеметрії. Ну, в принципі, 20 км разница, бачите? Це, ну, будемо вважати, що це точно. Така історія. Їду собі, ютубчик дивлюсь, наш канал. Може, щось я пропустив, іноді передивлюсь це відео, що там було, щось поправить, ну і так далі. Так, ну, в принципі, вже там скоро Бровари і СТО Моторхаб. Будемо дивитися, вивчати. Послухаємо мнення експерта, професора пана Віталія, що він скаже. У мене тут запитань дуже багато. Я такого, ну, не бачив, що це за коробка передач, рычаги. Ну, це я понял, механическая блокировка. Ой, точнее, не блокировка, а що це таке? Подожди, що це вообще таке? А, передній, задній привід. То есть, короче, так, ну, тут она же и блокировка, ось. Мости і тут тяги, я бачив їх. То назад вперед. Тобто, якщо хочемо поїхати назад, я так зрозумів, що ми цей рычаг двигаємо сюди, включаємо любу передачу і їдемо назад. Форвард, ну типу вперед. Нейтраль, нейтраль, не знаю. Муд, що таке муд, перша, друга, вони взагалі не зрозумілі для мене, як вони їдуть, я їх навіть включити не можу. Ну, третя, четверта, там плюс-мінус. Третя її вирушаю, потім на четверту, на п'яту, зараз на шосту. Что-то здесь разъединение, и тут реально, когда ты переключаешь коробку передач, вот тут вот как здесь палочки нарисованы, вот стільки там оно и дергает, ты рычаг дергаешь, он тик-тик, і потім щось включається. Ну, дуже, дуже для мене незрозуміло і цікаве. Потім, я думаю, знімемо оцей кожух, покажемо, як там коробка виглядає, що воно все рідне, рідне. А, я ж, мабуть, і не казав, що це таке. Це рама, мости, коробка та й мотор, я так розумію. Це все ОЕ, Мерседес Унімог 404. Оригінал. Колхоза тут, ну, в виде будки колхоз, но це якісна робота тут проведена, колосальна, дуже класно. Вон Макс обгоняет, видосики снимает, красун. Подъемы делает, то мы его видосики добавим.
Покажу, як їхали. І так, ми вже в Києві, їдемо по Троєшки. Зараз переїдемо через мостик і будемо вже на моторхабі. Ну, в принципі, справилися швидко. Як і задумали, десь 8, початок 9 будемо на місці. Так воно і є. 20:17 на годиннику. Так що все чітко по таймінгам. Ну, зараз подивимося емоції Віталія, що він скаже, може Саня там ще буде, які їхні емоції. Дуже цікаво. Так, ну що, ми на місці. Будемо зараз чудо чудесне показувати Віталію, Максиму, всім покажемо. Тут отстегнули, отстегнутель. И тут отстегнуть. Вот, ага. И застегните, как в шишиге, пожалуйста. О. Все, є. Ну що, Володимирович бачить? Сходу.
Та нічого, блін, мене воно так протрясло.
А я сходу вот это вижу.
А.
Вот этот шноркель.
О, желятина.
А вот это заужение.
О, так оно дышать может, да, так?
Да-да-да. Через трубочку дышит.
Слышит? А, не, нормальный коллектор. Ну, давай еще.
Вот тут где-то дуло. Вот тут где-то воняет, вот тут дует десь. Дымом, дымом.
Но прокладки выпускного коллектора, плюс сюда где-то подсыкает масло. Хотя так прямо, вот смотрим, черное. Вот, сразу.
Да, ну масло вон много вот там. Вот туда на редуктор. Ну, масло з топляком дуже схоже на...
Та не, я не так уж і багато, я тебе скажу.
Ну, ми коли приїхали за нею, ми не бачили на щупу зовсім нічого.
Так. Я думаю, що він просто бере і воняє. Тим, чим ти не бачиш.
Отопление тут можна включити, можна виключити.
Ну, в двигателі вже хтось був, тому що я дивлюсь, поддон і полуподдон знімався, короче. Вот. Свіжий герметоз, щось там происходило, його колотає. Я думаю, що, скоріше всього, тут якісь шатуни були змінені вместе з поршнями, тому зараз получився дуже серйозний дисбаланс.
Ну, ТНВД.
А?
ТНВД теж знімався.
Ні, ТНВД то не цікаво.
І он і течет.
Нам цікаво, чому поддон, то полуподдон знімався, короче, да, і що у нас тут по ГБЦ? Та, і ГБЦ знімалось, да.
Да оно даже по краске видно, что, видишь, вот это все покрашено, а поддон не покрашен.
Даже, ну да. Не, поддон такой. Ну, сам смысл, я думаю, що загальна вібрація більш всього похожа на те, що тут розбирався двигун, тут може щось там происходило з шатунами, і їх поміняли, підкинули, і вони не таріровані, то у нас так колбаса здорово. Тож, як мінімум, це перевірити прийдеться, короче, і оттарірувати.
Поршневу. Ну, от.
Ну, він то труханить, то не труханить. От якось воно там періодично.
Ну, надо розібратися. Ну, на самом деле, просто діагностика, виявить всі питання, короче, і подумати, що далі з ним робити, та і все. Нічого страшного тут, я думаю, що немає, тим більше для нас, що там страшного повинно.
Подивись, яка коробка.
О, маленька. Так та основная часть, вон она.
Да. Вот на яме посмотреть бы ее еще потом как-то буде.
Заедем, заедем, заедем.
Ну це яма і що знизу, це буде окремий відос, окремо Віталій підзніме, що він там бачить, як воно працює, тому що воно, ну воно, да, воно цікавеньке.
Ну да, я, ой, блин, порассказываю со своим юмором.
Ну, я особисто такого не бачив зовсім ніде. Ну, у мене і досвід невеликий.
Ну, блин, да. Обов'язково буде тут вентилятор
Рама от чего?
Не мог.
Это не мага?
Все у
А вот это переделано все, да?
механічний, тому що тут електрична херня стоїть. Я думаю, що, блин, тут место, дивись, конем ходи.
Мотор тоже от Унимога?
Короче, Кирилл, охеренная заготовка для работы. Охеренная. Ну як вам? А ну, пишіть <laughs> свою думку.
Так, прикол в тому, що лебедка є, вон даже її не пользовались. Я отут дивлюсь, ну то волговські ручки, мені подобається.
Не, ну послушай, ну, блин, ну это охеренная тема, блин, продолжить.
Дивись. Ні-ні. Дивись.
Ну это серьезно, я считаю.
Тен, якась фігня.
Ага.
Зарядка. Вот сюда подключается. Масса.
Ага.
Выключили. Идем на ту сторону. Сейчас еще покажу. Открываем еще одну дверь. Вот эту. Можешь открутить, открутить.
Куда?
О, да.
Ну, просто вот так.
Чирик. Управление лебедкой под капотом.
Охренеть. Ну да, круто.
Зарядка карбюраторов. Как утюг.
О, утюг. Не, це это печка, понял, електрична.
Да.
Ну, що, яка разница? Все ж нормально.
Вот такая вот. И это еще не все.
Не-не-не-не, охеренно, охеренно.
Это еще не все.
Я рахую, що це тема.
Почекун. Це не все. Не знаю еще, как оно работает. Есть еще подкачка. Які шланги изнутри подходят.
А это этот? Компрессор?
Жопу не примостить. Вот эта штука откидывается.
Не, ну это понятно. Я имею в виду, ну, в принципе, кузовок и все.
Якось. Да, не, кузовок маленький, чому і Серега і не захотів собі її.
Я думал, тут хоть ноги можно ставить. Зрозуміло. А там и не.
А бак вообще просто шикарнючий.
А.
Глянь, даже уровень есть.
Ну да.
Но когда я сюда заглянул, я говорю, в баке ничего нема. А оно настолько прозрачно. Мы 60 влили, а оказывается, тут бак литров на 200.
Ага.
Я смотрю, тут люстры, оптика. Да это тут люди руки приложили, будь здоров.
Все светит, все работает.
Это, блин, дорого-богато.
Ну, кое-где там лампи не горять.
Вот. Росява.
Да, який це розмір?
Maybe.
Тут десь писалось.
20-й, наверное. Да.
Не, 20 да, а вот тут 33 дюйма.
Давай сбоку тут. 33,6. А, 13,6, R20. Да нет, какие тут не, це марка, короче.
F33 вот. Да.
Это какие, ты чё, тут, блин, метр с лишним. Тут, наверное, такие 42-е, наверное, точно. А может, 44-е.
Ну, если бы диски еще с бедлоком. И чуть шире.
Ну, а что, можно наколхозить, господи. Вот тут, ну, как бы заморочиться, без проблем можно сделать, короче. Чуть-чуть поточить, чуть-чуть поварить, чуть-чуть, чуть-чуть.
Типа Хатчинсон, которые разборные. Ну, как у нас.
<laughs> Да. Кстати, ступицу надо посмотреть. Мне кажется, что что-то там есть. У нас же тоже шестиболтовая. И диаметр очень что-то на глазочек похоже. Так что можно вкатить сюда просто.
6 на 220. Я уже подивився.
Ну, надо просто померить, посмотреть. У меня ломаные диски валяются, можно примерить. Если он сюда садится, то
Так прикол в том, что номер рамы тут, номер рамы с той стороны.
непонятно.
Он читается, я уже рассматривал, можно. И номер рамы тут. То есть, дай, диви.
Я смотрю, кровью замазанный.
Нержавейка.
Не, ну, бля, порядок, слышь. Вообще огонь. Двери закрываются, вообще вещь.
Стеклоподъемники, все, люк.
Светлоподъемник.
Ось тут люк ми бачимо.
Ну, это реально тачка выходного дня.
Ну, в принципі, ось телепередача і підійшла до кінця. Отакий автомобіль ми придбали. Що думаєте з цього приводу? Як його модернізувати, робити щось чи не робити? Там двигун, впуск і ще щось. І дякуємо всім, хто написав коментар, хто поділився відео. Чекайте нових серій. Пока-пока.